Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні, нарешті, ми поговоримо про мої книжкові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Цього року я вирішила свої книжкові плани будувати у вигляді викликів, якщо не помиляюся, їх буде п'ять. Але перед тим, як розпочати, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку. Також не забудьте увімкнути дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами в коментарях, так що не забувайте залишати свої враження, відгуки, думки після перегляду цього відео. А якщо ви хочете бачити більше контенту від мене, ви можете підписатися на мій спонсорський канал, посилання, як завжди, знайдете в описі до цього відео. А ми давайте почнемо. Свої книжкові виклики я намагалася класифікувати від найлегшого до найважчого. І найлегший виклик – це познайомитись із творчістю Донато Карізі. Аліна, привіт! Я обіцяла познайомитись з творчістю цього автора ще в минулому році, але не склалося. У мене на полицях наразі є дві його книги. Це «Я безодня», чому не взяти, не прочитати, вона така маленька, хоч обкладинка в неї така не дуже симпатична. І ще у мене є перша частина з циклу «Ловець невинних душ». Але коли я дивлюсь на ці книги, я розумію, що, напевно, з жодної з них я не хочу розпочинати знайомство з Донато Карізі, хоча їх теж хочу прочитати. Тому в грудні я замовила собі книгу «Нашіптувач». Вона мені ще не прийшла, але саме з неї я б хотіла розпочати. І там уже як піде, можливо, і в цьому році зможу прочитати також ці книги. Я вам неодноразово казала, що люблю перечитувати книги, але так сталося, що в якійсь ось погоні за трендами бути в курсі усіх там книжкових новинок, я забула про те, що я люблю перечитувати книги, а навіть коли не те, що забувала, я ніби ігнорувала своє бажання це робити. Тому я впевнена, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в мене буде ось такий порив перечитати якусь з своїх улюблених історій. Ну і це, власне, мій другий виклик. Перечитати принаймні три улюблені книги. Я зараз вам покажу ті три книги, про які я найчастіше думаю, що я їх хочу перечитати. Але повірте, список цих книг набагато перевищує ось ці три. І, отож, перша – це Тринадцята казка дуже е, класна історія, дуже атмосферна. Я пам'ятаю, що коли вперше її читала, ось перша третина книги була настільки книжковою, як головна героїня проводить свою книжкову рутину, і я там буквально підкреслювала кожне речення. І взагалі сама детективна історія теж мені сподобалася, хоча я її наразі практично не пам'ятаю, але це ж класно. Знаєте, у всіх періодично виникає така думка, було б класно забути якусь книжку, щоб знову її перечитати. Ось цю, можна сказати, я забула. Я пам'ятаю тільки якісь свої емоції, враження, а про сюжет уже пам'ятаю мало. Тому восени я б, напевно, її хотіла перечитати. Звісно, я не можу вам не показати книгу «Знедолені» від Віктора Гюго. Це взагалі моя улюблена книга, книга мого життя, і я її буду впевнена перечитувати ще не раз. Так, вона повільно читається, вона моментами важко читається, вона дуже така емоційна для мене, але я її дуже люблю і хотіла б у двадцять п'ятому році перечитати. До речі, у видавництві ер ем також вийде в двадцять п'ятому році ця книга, просто в неймовірному виданні. Я просто буду намагатися втримати, <laughs> щоб її не купити, бо я, ну, не хочу прям збирати всі там, не знаю, якісь можливі видання, але побачимо. І також, звісно, я б дуже хотіла перечитати книгу Джейн Ейр в цьому неймовірному виданні, в серії від Книголав, як вона називається, «Золота полиця», забула назву серії. Я цю книгу читала років сім тому, вона мені свого часу теж дуже сподобалася, але я її ні разу якось і не перечитувала. Я дуже багато разів перечитувала там Мопассана, ще Теодора Драйзера перечитувала декілька разів, а ось до Шарлотти Бронте, на жаль, руки не дійшли. Сподіваюся, в цьому році таки дійдуть. Мій наступний книжковий виклик пов'язаний із творчістю Террі Пратчетта. Я прочитала в нього всього три книги з його величезного, величезного е, циклу. І мені перші ці три книги не сподобались. Але ось на емоціях, можливо, я зробила такі дещо імпульсивні покупки і придбала ще його ось п'ять книг. І в двадцять п'ятому році я б хотіла прочитати ці п'ять книг для того, щоб зрозуміти, мій це автор чи не мій. Тут у мене, я вам їх не по порядку показую, як вони лежать. Тут у мене «Відьми за кордоном», тут у мене позацикловий роман «Піраміди», тут у мене «Віщі сестри». Так, як це, щоб все не впало. Тут у мене «Чаротворці» і перша книга із підциклу про смерть «Морт».
Книги ці, в принципі, досить швидко читаються, тому навіть якщо я три хоча б прочитаю, це буде прям супер, бо ну, такі гарні ці книжки, і я тако дивлюсь, думаю, от вони мені потрібно далі збирати чи не потрібно? Мені ж не сподобалось перші три книги, ну ось треба прочитати ці, щоб нарешті дізнатися, мій це автор чи не мій. Перейдемо до передостаннього четвертого мого виклику, це дочитати серію Shatter Me. Е, мені залишилося три такі основні книги. Е, це ось Restore Me, Defy Me, Imagine Me, якої в мене ще немає, і також у мене ще є новели. Тут Find Me, в цій книжечці, напевно, краще з цього боку показувати, в цій книжечці зібрано дві новели Shadow Me and Rival Me, і остання це Believe Me. Я читаю також новели, тому ось за дві тисячі двадцять п'ятий рік мені б дуже хотілося продовжити читати цю серію, не тільки продовжити, а й закінчити, тому що ось третя книга так закінчується, що я ніяк не можу примусити себе приступити далі. В моїй голові ця історія ніби завершена, хоча мені Аліна казала, що з наступною книгою ця історія розкривається ще більше, стільки всього відбувається, там нові персонажі з'являються. Мені насправді дуже цікаво і я дуже хочу це зробити, тому ось, власне, і придумала собі такий виклик. Останній найбільший мій книжковий виклик називається дванадцять забутих книг. Десь рік, а можливо два тому я робила вже такий виклик. Не всі з тих книг, які я запланувала, мені вдалося прочитати, але я, власне, і на це не сподіваюся. Коли я роблю собі такий виклик, то це означає, що хоча б якась кількість книг, яка стоїть в мене на полицях, буде прочитана. Якщо це буде п'ять книг, супер, сім – просто ідеально. Якщо вдасться прочитати ось всі дванадцять, просто межа мрії. Тож, давайте покажу, які книги застоялися, зачекалися на моїх полицях і які я планую прочитати в цьому році. Перша книга – це «Сад Гетсиманський» від Івана Багряного. Я просто обожнюю, фанатію від книги «Тигролови». І, власне, я думала, що коли придбаю собі цю книгу, одразу візьмусь за неї, але так вийшло, що серія «Неканонічний канон» уже декілька років стоїть у мене, не читається, тому я вирішила, що потрібно це якось виправляти.
Тут такий трохи дрібний, як на мене, шрифт, але книга ніби добре розгортається, тому, в принципі, має бути комфортно. Знаю, що ця історія дуже важка, болюча, але все рівно хочу з нею познайомитись. Коли я придумала собі цей виклик і дивилася на свої полиці для того, щоб обрати книги, які, власне, додати до цих дванадцяти забутих книжок, про цю книгу я взагалі забула, вона стоїть у мене на найвищій полиці, вона чорна і якось взагалі не впадає мені в око. Це «Чудове подружжя». Тут розповідатиметься про чоловіка Зака, який звертається до своєї студентської подруги Лізі для того, щоб вона йому допомогла, адже вона працює адвокаткою, а Зака звинувачують у вбивстві, по-моєму, його дружини Аманди. Ну, щось таке. Він стверджує, що він невинний, Лізі йому довіряє, але чим більше вона занурюється в цю історію, тим більше питань у неї виникає. Зачекався мене цей детектив, тому в двадцять п'ятому році, сподіваюся, прочитаю. Ця книга тягнеться за мною ще з університетських часів, колись ще, напевно, на другому курсі якось мене мій викладач так трішки присоромив, як це я не читала Повію Панаса Мирного, і я така подумала, ну треба прочитати. І ось уже скільки років минуло, я досі не прочитала, купила собі в такому класному виданні, ну принаймні мені це видання дуже подобається, тут неймовірно комфортний шрифт. Тобто все має складатися так, щоб познайомитися з цією книгою, але знову ж таки в погоні за якимось трендами в двадцять четвертому році я взагалі забила на українську якусь літературу, вона в мене просто стояла, а я обирала все, що завгодно, тільки не ці книги. Наступна книга свого часу привабила мене своєю назвою, вона якась дуже неординарна, як на мене, називається «Мугикай, якщо не знаєш слів» Б'янка Мараєс. Мені здається, це буде така дуже глибока, чуттєва, можливо, навіть трагічна історія, адже тут перетнуться долі білої дівчинки і темношкірої уже дорослої жінки. Вони разом будуть проходити через якісь життєві випробування для того, щоб зрозуміти, що колір шкіри не має значення. Я е, люблю читати такі історії, звісно, читаю їх мало, бо вони складні, але я не знаю, якось ця книга, мені здається, Ну, ніхто про неї не говорить, хоча ніби непогані в неї оцінки є на Goodreads. Не знаю, дуже б хотілося познайомитися, тому ось додала її в цей свій виклик. Яка неймовірно цікава анотація у книзі «Перші п'ятнадцять життів Гаррі Огеста». Мені не дуже насправді подобається обкладинка цієї книги, але просто послухайте. Мене звуть Гаррі Огест, і я помер знову. Тепер я повернувся до того, з чого почав, маючи досвід усіх попередніх життів. Я пам'ятаю все, що зі мною сталося, та знаю про все, що має статися. Знаю, коли і як помре моя мати, коли закінчиться Друга світова війна, знаю, хто з моїх друзів житиме, а хто загине. Але я зможу зупинити це. Але я можу зупинити це божевілля. Одного дня, коли я доживатиму своє одинадцяте життя, біля мого ліжка з'явиться дівчинка. Вона знатиме, хто я, і знатиме, як розірвати коло моїх дивних перероджень. Тепер від цього залежатиме доля світу. Єдина можливість запобігти катастрофі – спробувати змінити минуле, а отже мені доведеться померти знов. Та що як для пошуку рятунку забракне навіть усіх моїх життів? Чому я досі не прочитала цю книгу? Просто мені скажіть. Я так розумію, тут будуть ще подорожі в часі, а я останнім часом фанатію від такого, збираю такі книжки, такі історії, з задоволенням їх читаю. Тому в мене питання, чому я це досі не прочитала? Якщо ви читали цю історію, дайте мені знати, поділіться своїми враженнями, бо я її купила, і ось вона в мене вже довго стоїть на полицях. Вона в двадцять другому році видана, <laughs> ой-ой-ой, дуже-дуже довго стоїть. І ви, до речі, помітили, що більшість книг, які я вам показую, вони від Віват. Це вже яка, третя чи четверта від Віват? Якась дивна тенденція. Мені дуже подобається творчість Маргарет Етвуд. Я в неї читала ем, «Оповідь служниці», вона ж Грейс, і, по-моєму, щось ще читала. І ось в мене на полицях знайшлася така книга «Орекс і Деркач». Е, я насправді не можу вам зараз розказати, про що вона. Тут немає анотації, а ні, є, є анотація, це, по-моєму, також антиутопія, але бог з ним. Будемо вже без анотації, просто мене дуже якось дивує, що ось так якийсь період свого життя ти там читаєш, читаєш, читаєш якогось автора, він тобі подобається, а потім щось стається і ти перестаєш його читати.
От я хочу повернутися до творчості Маргарет Етвуд, бо мені дуже подобається, як вона пише, як вона розкриває своїх персонажів, подобається, які проблеми вона підіймає. Тож, власне, ця книга, до речі, давайте теж подивимося. <laughs> Харків двадцять першого року, ну, мені здається, я її в двадцять другому купувала, то, то теж ця книга мене чекає уже дуже-дуже довго. Наступна книга взагалі не мала опинитися в цьому списку, тому що я її теж дуже хотіла прочитати на от піку її популярності. Купила навіть перші три частини, а потім якось переключилась на інші історії, і це в мене із крові і попелу. Я знаю, що от перші три частини, вони якраз такі самі цікаві, ну, найкращі, а потім уже, ну, не дуже. То я, власне, не претендую на те, щоб прочитати там весь цикл чи навіть три книги, але якщо я прочитаю хоча б першу, це вже буде супер. Мені дуже подобається цикл Сари Мас е, «Двір шипів і троянд». Чомусь я постійно хочу сказати «Трон зі скла», хоча його ніколи ще не читала. Ці книги якось ніби поруч стоять, то, можливо, вона мені також сподобається. Буду дуже очікувати, коли мені випаде ось цей, ця така бумажечка з цією книгою. Трішки сучасної української літератури. У мене тут фентезі українське, які ми, яке мені рекомендували, ну, дуже часто. Я сама його дуже хочу прочитати, але в мене немає третьої заключної книги, і я така думаю, а як бути? А як бути? І тут в мене «Аркани вовків» від Павла Дерев'янка. Це така, по-моєму, альтернативна історія. Що було б, якби держава Богдана Хмельницького не занепала. По-моєму, я її ні з чим не плутаю. Це видавництво «Дім Химер». Ось такі тут форзаци, але, до речі, ось цю трилогію в двадцять п'ятому році буде перевидавати видавництво Старого Лева. Якщо мені сподобається перша, друга книга, то вже третю я куплю від видавництва Старого Лева, хоча, думаю, оформлення буде відрізнятися, але всю серію я точно не буду купувати. Е, я впевнена, що з цією книгою все складеться, мені сподобається, адже стільки людей реально мені писали про цю книгу, от ні про яку не писали стільки, як про цю, тому дуже теж очікую, коли зможу її прочитати. У дві тисячі двадцять четвертому році я Прочитала тільки одну книгу свого улюбленого сучасного українського письменника Макса Кідрука «Де немає Бога». В цьому двадцять п'ятому році я б дуже хотіла продовжити далі його читати, і в мене на черзі «Доки світло не згасне назавжди». Я дуже люблю Кідрука, але я розтягую читання його книг, оскільки розумію, що автор зараз зайнятий написанням його великої роботи, «Колонії». Зараз він там пише другу частину, потім має бути ще третя. Тобто якихось, наскільки я розумію, інших робіт не планується, поки він зайнятий написанням «Колонії». Тож я, власне, розтягую задоволення, і мені здається, що оця книга, вона якось пов'язана із книгою «Не озирайся і мовчи», а там, боже, такий був фінал, що я дуже сподіваюся, що в цій історії буде хоч якийсь маленький натяк на те, що там сталося, бо автор просто мені розривав серце, душу тим, як він закінчив ту історію, і мені б дуже хотілося дізнатися, що сталося з героєм тієї книги, Марком, по-моєму, його звуть. Тож, буду читати. Ще один такий товстунець в цих моїх викликах – це «Правда про справу Гаррі Квеберта». Мені здається, що вже всі прочитали цю історію, всі захоплюються тим, як пише цей автор, але в мене ніяк просто не доходять руки. Ця книга видана у двадцять першому році, але мені здається, я її теж купила в двадцять другому, хоча можу помилятися. Довго вона в мене стоїть. Я насправді її не беру, тому що в мене є таке хвилювання, ну от це детектив, і що тут буде дуже багато якоїсь, не знаю, зайвої води. Я люблю в детективах, коли все відбувається динамічно. Не люблю, коли все там так детально розписують. Ну, я читала якусь книгу, я вам вставлю назву десь, можливо, тут, бо не пам'ятаю її назву. Отам було все настільки дотошно, що я зрозуміла, що таке мені не подобається. І чомусь до цієї книги я дивлюсь на її об'єм, і в мене теж є таке хвилювання, що може бути щось схоже. Але подивимося. Колись я почула, що цю книгу порівнюють із однією з моїх улюблених книг «Убити пересмішника», і я вирішила, мені треба. Я купила «Порушник праху» Фолкнера, але теж вона у мене дуже довго застоялася на поличках. Комобукс, ну це дві тисячі вісімнадцятого року, ні, але я точно десь купляла вже десь вже в двадцять першому, можливо, в двадцять другому.
Тут у нас знову ж таки проти чорного чоловіка висунуто звинувачення, нібито він не застрелив білого, так як і було в «Убити переспішника, пересмішника». І, власне, не знаю, як будуть розгортатися події, схоже, не схоже, але хотілося б вже нарешті познайомитись з цією книгою. Дивлюсь така на неї і думаю, ну чого я її не читаю? Це така класика, напевно, вже можна сказати. Тож спробую, відкрию, можливо, для себе нового улюбленого автора. І остання книга на сьогодні – це «Дім для дома». Тут історія розповідатиметься від імені песика, якого звуть Дом. Знаю, що події будуть відбуватися у Львові дев'яностих років. Дуже цікаво. Ця книга мене свого часу тягнула, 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 але я щось її постійно відкладала, і ось вона теж декілька уже років лежить на моїх полицях. Мені здається, вона взагалі одна з перших книг, які з'явилися у мене українською. Напевно, вже понад три роки вона у мене лежить, тож точно пора її брати. Це ж сучасна українська авторка Вікторія Амеліна. З задоволенням буду знайомитися, адже мені теж хотілося в цьому році читати більше як сучасної української літератури, так і класичної. Ну, а тепер настав момент Ікс. Баночка з бумажками. Я собі заздалегідь вже написала всі ці книги на листочках. Ось таку з кухні забрала баночку. І зараз я щось витягну. Насправді, я це відео знімаю сьогодні, яке вже п'ятнадцяте січня. І я трішки хвилююся, щоб мені не випала якась дуже товста книга. Там, наприклад, не хотіла б я б зараз витягнути «Сад Гетсиманський», бо я зараз читаю Кроніна «Три любові», там майже шістсот сторінок. І я ще навіть не на половині. Тому, якщо я витягну щось товсте, я не впевнена, що я зможу це прочитати. Але давайте ось, я все гарно перемішала. І зараз, не знаю, витягну якусь бумажку. Так, це відставляємо. Так, дивіться, ви спочатку. Не знаю, сфокусувалася, по-моєму, ось так треба. Я в камері не бачу, що там написано, але ви, сподіваюсь, побачили. <laughs> Аркан вовків. Ну, я насправді рада. Хоч це теж не можна сказати, що прям тоненька книга, але, ну, час настав. От я говорила, говорила, ми, ви мені радили, і це прям доля, що мені випала ця книга. Тож зараз я її знайду. Де вона в мене?
Аркан вовків. Так, скільки у нас тут сторінок? Так, тут ще якісь чотириста тридцять вісім сторінок. Ну, така. Трохи пухкенька, але шрифт ніби хороший. Тож, чекайте відгук. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися те, що я запланувала собі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо якісь з цих книг ви читали, діліться обов'язково своїми враженнями, діліться своїми викликами, якщо ви теж такі складаєте. А ми зовсім скоро побачимось у наступному відео. Бережіть себе!